Вітаннячко. На годиннику майже друга година ночі. А що я роблю? Я роблю нову скринічку з амонітиком. А чому я роблю в цей час? А тому що можу. Бо мені подобається, в принципі, працювати вночі, да і взагалі ніхто не дергає. Ну, іноді щось літає, але що поробиш, такий у нас йобнутий сусід. От. Ну, в принципі, можна все одно працювати. Це такий медитативний процес, який, в принципі, допомагає це все пережити, зокрема. Ну от. Така у нас буде гарна скринька з амонитиками. Ну, звісно, коли буде готово. А ще, знаєте, чому я молодець? Я молодець, тому що, от пам'ятаєте, я показував скриньку з цим металевим вегвізіром. Та обіцяв зняти відео з нею, коли вона буде готова. І що я не зробив правильно? Я не зробив це відео, бо я забув. І сьогодні я спакував та відправив вже замовнику. А потім згадав, що я обіцяв зробити з нею відео. Який я молодець. Але якщо хтось захоче замовити, то я залюбки зроблю ще одну, бо бачите, в мене є ще одна така штука. Та, звісно, зроблю відео. Чи ні, чи знову забуду. Ха-ха. От. Ну, далі буде.